Скажіть, будь ласка, даєте згоду на отримання інформації?
Да.
Наразі у вашої дружини 1093 день заборгованості.
День. Боже, да. Оце вона натворила.
Стосовно... Так, наразі сума складає 212 тисяч гривень 794.
Ого, ё-моё, блін. Я її сьогодні задушу, я вам чесно кажу.
Підкажіть, будь ласка, наразі вимога компанії оплатити ці кошти завтра до 12 години.
Їй кабзда. 212 тисяч, ну блін. Ну, в мене машина є, можу продати. Ну, спочатку я її, наверное, задушу. 212 тисяч. А там не, ну, не можна якась менша сума? Ну, я не знаю. Бо я ж в шокі, мене ж серце закололо. Кабзда їй сьогодні. Я не знаю, що я з нею зроблю.
Так, наразі є акційна пропозиція списання 394 гривні.
Не поняв.
Наразі наша компанія може списати 394 гривні. Тобто сума до сплати буде складати 212 тисяч 401 гривня.
О, ну це солідне таке списання, звісно. Бом, дякую вам, да, що погодили таке списання, звісно. Дивіться, і вона взагалі ось все, коротше, все золото з хати винесла. Я не знаю, вона щось таке з нею робиться, коротше. Я вже думаю, може, вона підсіла на якусь фігню там, чи може щось там хаває, чи употребляє щось. Я в шокі, коротше. Ви представляєте, в мене друг був, кінь мій, вона коня даже пропила.
Микола, я вибачаюсь, давайте по суті розмовляти.
Коня мого пропила, представляєте, Антона? Я його купив за 100 тисяч гривень, ви представляєте?
Давайте по суті розмовляти. Підкажіть, будь ласка, яка у вас машина?
У мене Hyundai.
Наразі можемо запропонувати продати вам вашу автівку, щоб була змога допомогти дружині.
Да я, блін, спочатку я її, короче, нормально накажу за те, що вона натворила. Ну, Hyundai в мене нормальний, я думаю, там вистачить. 1300 він стоїть, даже беушний. А в мене заряджений, там музика тільки 100 тисяч стоїть в ньому.
Так, допоможіть, будь ласка, вашій дружині, тому що коли
Ага, а яке, а подождіть, а яку вона там суму брала? Я так розумію, це просто така сума побільше, бо це ж час пройшов вже якийсь, да?
вас цікавить тіло кредиту?
А це так називається? Як ви кажете, тіло кредиту?
Так, тіло кредиту.
Надо запомнить, кстати, я її сюди сьогодні. І тіло кредиту, і. Да, скільки вона там брала?
750 гривень.
750 гривень? А ви хочете, щоб вона заплатила 212 тисяч? Я вибачаюсь, а ви нічого не употребляєте?
Я розумію ваші почуття, але це вже 1093
Та мої почуття вже на грані просто.
день протермінування.
А чого ви смієтесь з мене? Я не пойму. Вам смішно сильно? Я машину можу втратити за 1000 гривень.
Ви що, вдавились там? Алло?
Микола, з вас ніхто не сміється. Ситуація дуже прикра.
Та які не сміє, я чую, ви рачки лазите, воно під столом валяєтесь уже. Це ж все прикол, може? Подождіть, це ви з радіо, да? Прикалуєтесь з мене?
Микола, передайте, будь ласка, вашій дружині інформацію.
Ага.
Підкажіть, будь ласка, коли вам буде зручно, щоб ми зателефонували та узгодили, як будете вирішувати це питання?
Фу, блін, мені аж погано стало, я не знаю. Давайте наберіть мене завтра, якщо я її не задушу сьогодні. Завтра після 9 ранку дзвоніть цей її номер, я буду возле телефона, вона сьогодні такого получить, я заберу все в неї. І пхан її заберу, короче. Наберіть завтра, добре? Щось придумаємо, я думаю.
Так, добре, але, будь ласка, майте на увазі, що кожен день протермінування додає 1050 гривень до боргу.
Ага. Тобто завтра вже буде 213 тисяч?
Так, 213 451 гривня.
Ні, ви ще серйозно кажете, чи це ото як там по-молодіжному? Ви пранкуєте мене, чи як воно то називається? Це реально оце так? Взяла 1000, а оце зараз 212 тисяч?
Микола, так. Так, Микола.
Капець. Ні, ви реально не смієтесь, да?
Тіло кредиту 750 гривень.
А, 750 гривень вона взяла, да?
Так.
Капець. А що це за, як воно називається? Що це, де це у вас там такі класні відсотки? <laughs> Блядь,
Олександрівна, доброго дня.
Алло?
Доброго дня, Анастасія Олександрівна. Ми телефонували вам 20 хвилин тому. Ваш муж Микола брав трубочку.
Так.
Підкажіть, будь ласка, він вам передав інформацію?
Так, він мене побив. Що ви йому нарозказували?
Наразі у вас заборгованість складає 212 401 гривня.
Він мене так бив. Мене синяки більше, ніж голова. Алло.
Ще раз, будь ласка.
Кажу, він мене побив, синяки більше, ніж голова.
Анастасія Олександрівна, нас не стосуються ваші стосунки.
Що ти йому не розказував?
Підкажіть, будь ласка, як збираєтесь вирішувати ситуацію?
Ти шашлик, блядь. Я буду писати заяву і на вас, і на свого чоловіка, поняли?
Анастасія Олександрівна, ми намагаємось вам допомогти та вирішити цю ситуацію, щоб ми не подавали позику до суду.
Ах ты курица, блядь, давай сюда телефон. Алло. О,
Доброго дня.
дружина вже прийшла та получила від мене трендюлей за 212 тисяч гривень. Це ж ми з вами сьогодні розмовляли?
Так, Микола, це ви?
Да, я.
Так, ми переглянули всю ситуацію. Все ж таки 212 401 гривня вже за акційною пропозицією для вас доступна.
Ага. Ну, щас я чуть-чуть руки помию, бо я весь замазався, я так її тільки що там, що я тільки їй не робив, короче. Вона в шокі, походу, буде. Все, вона сьогодні вещи свої собирає, хай їде, короче, в свою глопиздівку назад жить. Короче, дивіться, завтра по машині. Що, ну, значить, придеться мені. Вам, кстати, машина не надо?
Ні, Микола Олександрович, ми приймаємо тільки грошима.
Я поняв. А знакомий може є якийсь, щоб машину купив?
Через особисту довіру.
Ну, машина класна, реально.
Давайте, будь ласка, по суті спілкуватися.
А ну пішла отсюда, коза, я тебе, блядь, сейчас задушу.
Також хотів вас проінформувати, що якщо не буде сплачено заборгованість до кінця цього тижня, з понеділка заборгованість буде 254 тисячі.
Та жінка лізе, телефон хоче забрати. А ну підождіть. Пішла, кажу, отсюда. Ага, 254 завтра вже буде?
Ні, з понеділка, якщо не буде урегульоване питання на цьому тижні.
Ага. Та ні, я думаю, завтра продам. Сьогодні ще цей, дружину чуть-чуть побоксирую, надо ж хоч якось деньги відбивати. І це, я думаю, завтра продам машину і. Давайте наберете мене в 9 ранку завтра, добре?
Наша компанія працює з 10 години.
Давайте, значить, з 10, да.
Так, добре, домовились.
Домовились, да? Ну добре, все. А ну пішла отсюда куриця. Хоче телефон забрати. Іди, кажу, все, не буде в тебе не іпхано нічого. Добре, жду, значить, на дзвінок, короче. Завтра в 10, да?
Ми зафіксуємо інформацію, щоб вам зателефонували о 10.
Да. А що вам там дружина казала моя? Вона хоч там, бо вона може чуть-чуть прибрехати, якщо що, ви нічого не чули, типа, бо вона може там каже, я на тебе напишу, що ти мене одлупашив, типа, як козу, короче. Не вірте їй, вона дуре вас.
Микола, давайте по суті, будь ласка.
Вона дуре вас, поняли?
Так, я зрозумів.
Да, ну добре, значить, завтра в 10 наберете, да, з 10.
Так, ми намагаємось вам допомогти. Дякую.
Добре, та я розумію, дякую вам велике. Якщо б не ви, я б не знаю, що ділав би. Не, тим більше ви ще й цей, запропонували таке списання 300 гривень, це ж не кожен погодиться.
Так, розумілось. Все, дякую. Гарного вечора.
Да. Вам теж, давайте. <laughs> Ой, бля.